Затишний комплекс під Києвом, про який мало хто знає. Велика зелена територія, будиночки з терасами. Може зупинитися 4 людини. На території є власний мангал. Можна відпочити в чанах, є лазня. У комплекса власне озеро, а ще будиночки на воді. Вони двоповерхові, а вартість оренди 4 тисячі гривень. Але врахуйте, що в п'ятницю та суботу на 500 гривень дорожче. Окрім озера, у заміського комплексу є два басейна – дорослий та дитячий. Великий ресторан з терасою на воді. А ще на території є альтанки. Тут навіть можна порибалити, і вам відразу в ресторані приготують ваш улов. Ціни демократичні. Порція курячого шашлику коштує 280 гривень. Подається з соусом, лавашем, цибулькою. Це одна з найбільших карбонар, що мені подавали, і її вартість 230 гривень. І їжа в ресторані смачна, а обслуговування привітне. А на десерт скуштуйте їх пуф з кремом з маракуєю. Тут найкращі ціни з заміських комплексів. За обід на двох заплатила 850 гривень. Якщо у вас планується особлива подія, свято, у них велика банкетна зала. Можна відсвяткувати день народження на зеленій галявині поблизу води. Назва комплексу «Маракуя».